Роль християнства в Європі падає вже не перше десятиліття. Дедалі більше людей відмовляються від релігії і називають себе агностиками та атеїстами. Водночас через міграцію до Європи прибувають і нехристиянські народи, які продовжують сповідувати власні релігії. Разом із тим християнство набирає сили в інших регіонах світу – Латинській Америці, Африці та Азії. В останні процеси в деяких країнах настільки значні, що місцева влада навіть намагається тепер боротися з християнством, але нічого не виходить. І в цьому випуску ми поговоримо про зростання ролі християнства в азійському регіоні, як це відбувається і чому, чи усюди така тенденція, а також які перспективи мають ці процеси. Азійський регіон вкрай великий, населення якого вже давно перевалило за половину світового населення, простягається від Близького Сходу до країн Східної Азії, на кшталт Японії. У кожному регіоні свої особливості та тенденції, про які ми й далі поговоримо. Регіон Близького Сходу є батьківщиною християнства, але у сучасних реаліях становище там для християн досить складне та небезпечне. Заміщення християнства відбувається ще за часів арабського халіфату, коли арабська колонізація або виганяє місцевих християн, або вони переходять в іншу віру, а саме в іслам. Саме з того часу християнство перестає домінувати у регіоні, хоча у різні періоди історії їхнє становище змінювалося. Довгий час більшість земель перебували під владою Османської імперії, також мусульманської держави, проте дозволяла сповідувати інші релігії хоч з обмеженнями. Попереднє століття для християн Близького Сходу стало досить болючим. Геноциди та депортації на території Туреччини, становлення арабських мусульманських держав, прихід радикалів до влади в Ірані, війни та революції, поява радикального ісламу – все це призвело до того, що сьогодні в регіоні проживає до п'яти відсотків християн, хоча ще на початку ХХ століття їх було п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тому в цьому регіоні навпаки спостерігається скорочення числа християн, а в багатьох регіонах християнство або заборонено, або сповідувати його стало просто небезпечно. Міжнародні організації, такі як ООН та Міжнародна християнська організація, щорічно випускають звіти, що підтверджують гоніння християн у регіоні. В регіоні залишилося лише дві країни із суттєвим християнським населенням – це Кіпр та Ліван. На Кіпрі залишається проживати близько сімдесяти двох відсотків християн з урахуванням Північного Кіпру, який є окупованим. Туреччина де-факто контролює північну частину. Однак, тим не менше, основне населення острова – це греки-кіпріоти, що зберегли свою традиційну релігію православ'я. У Лівані християн близько сорока відсотків, при цьому різних течій. Основна церква мароніцька, традиційна для регіону, також є православні, католики і безліч різних протестантів. Становище для християн там також доволі складне, а нещодавно, у минулому столітті, там велась по суті релігійна громадянська війна. Держава має складну структуру та змішане населення, що досі викликає конфлікти, а країна перебуває на межі краху.
Регіон Середньої Азії також має проблеми з християнством, а кількість християн постійно зменшується в останні роки. У сам регіон також було проникнення раннього християнства, проте невдовзі там також розповсюджується іслам. Землі навіть входять до складу халіфату на деякий час. На довгі століття іслам там стає основною релігією регіону, проте зміни стали відбуватися у дев'ятнадцятому столітті, коли регіон був завойований Російською імперією. Тоді ж і почалася християнізація регіону з прибуттям росіян та й навіть із вербуванням місцевого населення. В радянський період регіон став місцем для масового заслання та переселень, що призводить до зміни релігійної структури населення, стає більше християн, переважно православних. З розпадом Союзу велика діаспора росіян залишається у тому ж Казахстані, та й в інших країнах їх чимала кількість, але з часом стає менше. Багато росіян покидають регіон, зазнають навіть переслідувань. Разом із цим народжуваність у регіоні серед місцевого населення виявилася більшою, що також зменшує кількість росіян просто в структурі населення. Отже, найбільш християнською країною регіону залишається Казахстан, де двадцять п'ять відсотків населення є християнами, абсолютна більшість яких росіяни та українці. В решті країн їх менше десяти відсотків. Регіон Закавказзя зазвичай також включають до складу Азії, хоч він знаходиться якраз на рубежі. Із трьох країн Закавказзя дві традиційно християнські, а саме Грузія та Вірменія. Вірменія взагалі вважається першою християнською країною світу, яка прийняла християнство у триста першому році. Грузинська також одна із найстаріших у світі, при цьому, на відміну від Європи, країни є досить консервативними, тому там зберігається високий рівень віруючих людей понад дев'яносто відсотків в обох країнах. А ось третя країна регіону мусульманська, йдеться про Азербайджан, хоча й там також є невелика християнська частка. На тлі Близького Сходу християни себе там відчувають комфортніше, але через азербайджансько-вірменський конфлікт проблеми виникають якраз із взаєминами між народами. Також є проблеми із вірменськими святинями, багато з яких перебувають на нещодавно відвойованому Карабаху. Регіон Східної Азії найцікавіший з регіонів, оскільки саме там останні десятиліття відбувається популяризація християнства, а воно там починає займати більш важливе місце в житті людей. Водночас регіон, переважно завдяки Китаю, є одним із найбільш населених у світі. У відносних числах християн більше усього у Південній Кореї, близько тридцять відсотків від цього населення вважають себе християнами, і такий показник активно зростає. Християнські місіонери почали проникати в країну ще століттями раніше, проте вже були досить активними у дев'ятнадцятому столітті, особливо протестантська гілка. Сама ж християнізація регіону досить тісно пов'язана зі зростанням освіти в регіоні, оскільки саме через освіту прищеплювалась віра, а освітні установи якраз і відкривалися християнами.
Зі створенням Південної Кореї християнство почало займати ще більш важливу роль у суспільстві. Вважається, що сімдесят відсотків президентів сучасної Кореї були християнами, а кожен третій В Н З Україні пов'язаний із християнськими громадами. При цьому там поширене як католицтво, так і різні гілки протестантизму. Наголошують, що протестантські групи були більш схильні до підтримки повоєнних авторитарних лідерів, а католики схильні до демократизації, що цікаво. Сьогодні на території Кореї проживають мільйони християн і продовжується їх активне зростання. В Україні представлено чимало християнських течій, які рік у рік лише зростають. В Японію християнство також проникло за допомогою європейських місіонерів, зокрема першими були зафіксовані португальські місіонери, тобто католики, які прибули на островище у шістнадцятому столітті. У ті часи прийняття християнської віри японцями йшло неуспішно. Місцеві відмовлялися йти на контакт, боялись іновірців і взагалі були сильно ізольовані від зовнішнього світу. Християни навіть стали обростати страшними міфами. До реставрації Мейдзі з християнством у Японії було все сумно. Місцеві не приймали нового вірування, а пізніше воно стало навіть заборонено. Після виходу з ізоляції у тисяча вісімсот сімдесят першому році у Японії було навіть запроваджено свободу віросповідання, тому християнські місіонери почали активно там діяти і також поширювали християнство через систему освіти. В сучасній Японії християн досить мало у відсотковому відношенні, близько одного, одного з половиною відсотка населення, але враховуючи загальне населення Японії, все одно це кілька мільйонів людей. При цьому через серйозний зв'язок з освітою дев'ять японських прем'єрів післявоєнного періоду були християнами. У двадцять першому столітті християнство стало краще та активніше там поширюватися, в основному католицтво і протестантизм, хоча там навіть є й православні. При цьому в Японії взагалі дуже багато нерелігійних людей, цілих сорок два відсотка згідно з даними Pew Research Center. Продовжуючи рухатися регіоном, то у Китаї популярність християнства так активно зростає, що цим вже зацікавилася комуністична влада і намагається цьому перешкоджати. Християнство у Китай почало проникати досить давно, ще у середні віки, але тоді не прижилося. Потім через португальську колонію в Макао намагалися зайти на територію решти Китаю, католики знову через науку і освіту почали зацікавлювати місцеве населення та навіть китайські еліти. Щодо інших гілок християнства, протестантизму та православ'я, вони проникають вже в новий час через контакти з іншими європейськими державами. У дев'ятнадцятому-двадцятому столітті, коли Китай став напівколонією багатьох країн, туди вже безперешкодно починають проникати місіонери, хоча формально християнство навіть забороняли як стороннє вірування, а китайські еліти у цьому також бачили частину колонізації. Поширення також відбувається через освіту та технології, а також через відкриття лікарень та аптек.
При цьому християнство у Китаї часто перетворюється на свою суміш китайських вірувань та християнства, що в цілому більше подобалося місцевим, але відкидалося євангелістами. На цій хвилі, по суті, починається навіть повстання у Китаї, яке увійшло в історію під назвою Повстання тайпінів. Лідер революції Хун Сюцюань називав себе братом Ісуса Христа і хотів змінити чинний імператорський устрій. Повстання провалилося, але стало стартом для масових перетворень на території Китаю та точкою відліку для сторічної нестабільності у регіоні. На початку двадцятого століття з продовженням нестабільності у Китаї, з постійними громадянськими війнами та революціями, популярність християнства лише зростає, ну і кількість місіонерів також. З приходом комуністів до влади почалася боротьба з релігіями, і християнство виявилося фактично під забороною на кілька десятиліть. Культурна революція лише загострила цей процес, але після смерті Мао Цзедуна і з приходом Ден Сяопіна почалась політика відкритості Китаю, а разом з нею було дозволено п'ять основних релігій. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році була заснована нова китайська християнська рада зі схвалення партії. Саме у цей період відбувається різке зростання християнства у Китаї. Сьогодні у Китаї налічується близько ста мільйонів християн, оцінки відрізняються у діапазоні десятків мільйонів через китайську специфіку режиму. У будь-якому разі в країні величезна кількість християн та й кількість продовжує неухильно зростати. При цьому з приходом Сі Цзіньпіна розпочався активний утиск християнства у Китаї. Комуністична влада стала бачити загрозу у такому швидкому поширенні релігії, тому почали вводити заборони і закривати різні церковні організації. Наприклад, повністю заборонили так звані домашні церкви, які офіційно не зареєстровані. Влада хоче контролювати усі релігійні установи, тому зобов'язує їх реєструватися. До речі, саме тому так складно підрахувати, скільки насправді християн у Китаї. Наприклад, у вісімнадцятому році так було заборонено церкву Заповіт раннього дощу, а їхнього лідера Ван І було затримано та засуджено до терміну у дев'ять років. Його звинуватили у підриві державної влади, що викликало широкий резонанс на Заході. В окремих регіонах Китаю, Гонконгу та Макао християнство досить популярне. У Гонконгу близько дванадцять відсотків християн, а в Макао близько дев'ять відсотків. Землі донедавна перебували під контролем європейських держав, Великобританії та Португалії відповідно, тому поширеність там християнства не дивує. Щоправда, останні політичні зміни в регіонах, Китай їх фактично позбавив автономного статусу, ставлять під загрозу християнство в регіоні і також накладає заборони.
Тайвань також, відносячи до цього регіону, має багато християн у себе в країні, близько п'яти відсотків, і популярність серед місцевих також зростає. Проникнення християнства в регіон сталося аналогічним чином. Було довгий час обмежено, але після демократизації Тайваню у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році там з'явилися свободи, це й торкнулося релігії. У Монголії різке зростання християнства відбулося ще з дев'яностих років, коли Монголія стала демократичною вільною країною, до цього там було встановлено комуністичну владу радянського розливу. Сьогодні близько двох відсотків населення вважають себе християнами, і їхня частка досить активно зростає завдяки фактичній відсутності обмежень у країні. В Південно-Східній Азії є просто дві країни, які є фактично повністю християнськими – це Філіппіни та Східний Тимор. На Філіппінах близько дев'яноста двох відсотків населення – це християни, переважно католики. Через своє населення у сто тринадцять мільйонів людей є третьою у світі за величиною католицькою країною. Власне, поширення християнства там почалося з європейської колонізації, спочатку португальської, а згодом територією володіли іспанці. Місіонерська місія була настільки успішною, що ще тоді місцеві жителі почали переходити у християнство, при тому, що там була вже присутність ісламу. Пізніше Філіппіни потрапляють під американське управління, а християнська релігія лише заохочується. Сьогодні там також немає бар'єрів на релігійну діяльність. Схожа історія у деякій мірі сталася і з Східним Тимором, невеликою острівною державою, яка стала незалежною лише у дві тисячі другому році. За офіційними даними, там дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків християн серед населення, домінуючим також є католицизм. Незважаючи на те, що це теж колишня європейська колонія, португальська, масова християнізація настала після того, як регіон був окупований Індонезією у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Саме тоді, за кілька десятиліть окупації, кількість християн зросла з двадцяти до дев'яноста п'яти відсотків. Це було частиною політики Індонезії під назвою Панчасила, яка дозволяла лише монотеїстичні релігії, а місцеві були язичниками. І оскільки на території вже були католики, то вирішили просувати саме цю віру. Цікаво, що потім саме католицькі рухи очолили повстання проти Індонезії і таким чином навіть домоглися незалежності на початку двадцять першого століття. До речі, про саму Індонезію, незважаючи на те, що це найбільша мусульманська країна світу, там проживає близько десяти відсотків християн. Розповсюдження релігії дуже залежить від регіону проживання. Наприклад, у регіоні Папуа християни становлять більшість населення, в інших же переважно іслам.
Знову повертаючись до політики Панчасила, багато жителів вже у двадцятому столітті були змушені обирати релігію. Сама політика проводилася як антикомуністична і вимагала від людей бути релігійними, але при цьому не язичниками. Тоді ж підвищується відсоток християн у регіоні, щоправда, вже на рубежі століть політика змінилася і пріоритет стали віддавати мусульманському населенню. Почалися переслідування християн та репресії проти них. Серед китайців християнство популярне навіть у Південно-Східній Азії, де вони також мешкають в інших державах. По-перше, йдеться про Сінгапур, де проживає китайська більшість, а християн там близько дев'ятнадцять відсотків від населення. Сінгапур, як і Гонконг, також був британською колонією довгий час, тому християнство там розповсюджувалося саме ними. По-друге, цікава історія в Малайзії, яка є офіційною мусульманською країною, але все одно десять відсотків населення є християнами, і в основному це також китайці. Взагалі цікаво, що малайцям на законодавчому рівні просто заборонено бути не у мусульманській вірі, тому християни – це якраз національні меншини. У В'єтнамі останнім часом також почала зростати кількість християн, їх дев'ять-десять відсотків від усього населення, і динаміка позитивна. Навіть є окремі в'єтнамські мученики, канонізовані католицькою церквою. І це при тому, що фактично дозвіл християнства відбувся лише кілька десятиліть тому, коли розпочалася перебудова комуністичної партії в країні, процеси були дуже схожими на китайські. До цього християнство утискалося місцевою владою. Після розділу В'єтнаму на дві частини, з комуністичної північної частини католики почали тікати до південної частини, а з падінням півдня християнство фактично опинилося під забороною. Ну і переміщаючись в останній регіон Південної Азії, варто відзначити найбільшу країну Індію, там проживає лише два відсотки християн, але у цифрах це не так мало, відзначає двадцять вісім мільйонів послідовників. Проникнення християнства відбувається ще в середньовіччі, а розширення впливу, як і належить, за допомогою колонізаторів. Португальська колонія Гоа в якийсь момент стає головним притулком проповідників в усьому регіоні. Останнім часом все більше загострюється гоніння християн у регіоні, пов'язують це зі зростанням войовничого індуїзму та нетерпимості. Ще наприкінці дев'яностих Human Rights Watch відзначала утиск та напад на християн у штаті Гуджарат, а у дві тисячі восьмому році після вбивства індуїзького проповідника пройшли погроми християн у штаті Одіша і навіть перекинулися на сусідній регіон. А ось на Шри-Ланці християнство краще прижилося і близько восьми відсотків населення становлять християни. Є свідчення й про те, що туди християнство взагалі потрапляє ще у першому столітті нашої ери, та й потім, звичайно ж, з колоністами. При цьому з безпекою для християн також є проблеми в регіоні. Наприклад, у дев'ятнадцятому році відбувається серія терактів проти християн, в яких загинуло триста тридцять людей. Дані атаки пов'язують із ІДІЛ і були вони проведені у Великдень.
Ну і в регіоні варто виділити окремо Непал. Існують суперечки, скільки християн сьогодні проживає в Україні, оцінки варіюються від двох до десяти відсотків, відзначають неймовірно швидке зростання християнських громад в Україні. Усе це пов'язано із великими змінами країни. Буквально до нещодавно Непал був індуїстським королівством, що обмежувало віру місцевих жителів, а місіонерство заборонялось. Консервація режиму відбулася аж у дев'яності роки минулого століття, хоч і там були зміни. Проте у дев'яносто шостому році починається повстання комуністів, що закінчується повною перебудовою держави і падінням монархії. Остаточне падіння королівства відбувається у дві тисячі восьмому році, що дає повну свободу релігії. Разом із тим, ще з дев'яностих років починає активно поширюватися християнство. Якщо у дев'яносто другому році було сімдесят п'ять тисяч християн, то у дев'яносто дев'ятому чотириста тисяч, а кількість продовжує зростати. Ряд дослідників зазначають, що перехід у християнство якраз і пов'язаний з його егалітарністю, на відміну традиційних вірувань та кастової системи. Та й у Росії, як азіатської країни, також домінуючою релігією є християнство, а саме православ'я. Традиційна релігія, яку Московська митрополія також розширювала зі своїми завоюваннями та колонізацією. В якихось регіонах це робило успішно, таких як Татарстан чи Якутія, а в якихось не дуже, як у низці регіонів Кавказу, де традиційною релігією залишається іслам. Нещодавній радянський період був складним для християнства та для будь-якої релігії через політику комуністів, а після розпаду ес ер ес ер Росія стала світською державою зі свободою віросповідання. Щоправда, скандальною історією була, звичайно, і заборона християнської гілки Свідки Єгови на території Росії у сімнадцятому році. Їх звинуватили в екстремістській діяльності та й заборонили з того часу. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що у низці країн Азії спостерігається позитивна динаміка для розвитку християнства у Південній Кореї, Китаї та навіть у Непалі. Китай, враховуючи його населення, відіграє у цьому важливу роль і зміщає центр християнства в неєвропейські регіони. При цьому китайська влада стримує зростання релігії, побоюючись, що вона створить базу для нестабільності. В інших регіонах існують проблеми з існуючими християнськими меншинами, їх позбавляють прав і влаштовують розправи. В основному це стосується країн Близького Сходу та Індії. На тих же Філіппінах християнство є просто основною релігією вже багато років, і на відміну від Європи, популярність християнства там не спадає. При цьому велике населення островів робить країну однією з найбільших у християнському світі. Так що у цілому перспективи зростання християнства у регіоні дуже великі, і центр християнської релігії став явно зміщуватися вже в нашому двадцять першому столітті. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.